Шлемо тобі, мамо, свій уклін низенький, шлем тобі вітання, ми зі святом, ненько.
Від Товариства підтримки та розвитку культурної спадщини «Трембіта» на нашому святі виступить із жартівливим танком молодша хореографічна група учнів Української суботньої школи «Трембіта».
Парубки зеленоокі з чорними бровами, виходіть сюди скоріше танцювати з нами. Не фокстрот, не ламбаду, буги-буги не чіпай, затанцюймо до упаду нашу поличку давай. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи. Щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за віщо. Ой, ти, хлопче чорнобровий, файний козаченько, до душі твоя розмова, біле личенько. Як гуляти, то гуляти, буги-буги не чіпай, затанцюймо до упаду нашу поличку давай. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи. Щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за віщо.
Вас, наші найрідніші і найдорожчі матусі, вітають діти Української катехитичної школи.
Дітки, виходимо.
Любі матусі, бабусеньки милі, вас щиро вітає вся наша родина, і діти, й онуки вам дорогенькі, шлють щирий уклін від серця рідненькі.
Нехай вам буде добре і чудово, і радісно, як квітам навесні. Нехай про всіх лунає добре слово, і задушевні вам звучать пісні.
Дай Боже нам жити і горе не знати, щоб золотою весну з нами зустрічати.
Любов сердець наших маленьких тобі даєм, кохана ненько, щоб діти всі цілого світу тобі співали многая літа.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишко птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо Руками стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриємо від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Наші мами не кожен день, на мою думку, посміхаються. Їм не до посмішок, у них багато клопотів. Але сьогодні особливий день.
І що ти пропонуєш?
Допомогти мамам посміхнутися.
Вас вітає народний вокально-хореографічний ансамбль «Викрутасики». Танець «Ти до мене не ходи».
Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий, чорненький, бо на сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не міси болота. Я за тебе, я за тебе не піду, хоч би був зі злота. Чи ти мила така гарна, чи мені здається? Через тебе, через тебе, моя мила, спання не береться. Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй собі ночі. Я за тебе, я за тебе.